Сьогодні в відео: Ворскла звільнила головного тренера. Тоттенгем є лідером в гонці за підписанням Ліама Делапа. Лейпциг продовжив контракт з Кастело Лукеба. Марсель готовий підписати ще одного гравця Манчестер Юнайтед. Челсі знайшов нового Дрогба в Іспанії. Антоні близький до переходу в Аякс. Новий молодий талант із Португалії може переїхати в Англію. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Сергій Долганський та його штаб залишають Ворсклу. Новим головним тренером клубу має стати Юрій Максимов. Очікується, що Куртуа і Родріго пропустять Ель Класико через м'язову травму. Арсенал зв'язують з трансфером гравця Астон Вілли Джона Дюрана. Клуб виявив увагу до гравця і хотів би купити його вже зимою, але вони зіткнуться з конкуренцією зі сторони Барселони і Манчестер Юнайтед. Тоттенгем є лідером в гонці за підписання контракту з гравцем Іпсвіч Тауна Ліама Делапа. Також в підписанні гравця зацікавлені такі клуби, як Арсенал, Ньюкасл, Астон Вілла і Манчестер Сіті. Мілан хоче вернути Сандро Тоналі. Деякі керівники клубу були незадоволені тим, що Мілан продав гравця минулого року. Манчестер Юнайтед і Челсі цікавляться Араухо. Барселона не планує продавати гравця, але може переглянути великі пропозиції. Трансфермаркт оцінює гравця в 70 мільйонів євро. Севілія зацікавлена в оренді Арчі Грея в зимове трансферне вікно. Кастело Лукеба продовжив контракт з Лейпцигом на 4 роки. Офіційно Джек Вілшер призначений на роль головного помічника тренера в Норвічі. Манчестер Юнайтед говорив з Хаві два рази за останній місяць. Клуб вже давно знаходиться в пошуках нового кандидата на роль головного тренера. Ліверпуль бачить в Джеймі Гіттенсі заміну Мохамеду Салаху. Борусія повідомила англійський клуб, що готова продати гравця за 100 мільйонів євро. Керівництво Челсі повідомило правому захиснику клуба Джошуа Чімпонгу, що він не буде грати за основну команду до кінця сезону, якщо не продовжить контракт з клубом. Марсель хоче підписати Маркуса Решфорда після вдалого трансфера Грінвуда. Офіційно Барселона подала заяву на проведення фіналу жіночої ліги чемпіонів 2027 року на Камп Ноу. Ювентус розглядає можливість підписання гравця Челсі Ніколаса Джексона. Антоні може вернутися в Аякс зимою на правах оренди. Адідас стане новим технічним спонсором Ліверпуля з наступного сезону. Клуб буде отримувати 60 мільйонів фунтів в рік. Челсі дуже зацікавлений в можливому трансфері гравця Хетафе Крістантуса Уче, якого вважають наступним Дрогба. Маттіа Перін продовжив контракт з Ювентусом на 3 роки. Кевін Де Брюйне і його дружина Мішель надають перевагу продовженню кар'єри в МЛС, ніж в Саудівській лізі. Таке рішення сім'я вибрала, щоб краще виховувати дітей. Американський Сан-Дієго пропонує серйозний проект гравцю із зарплатою в 20 мільйонів доларів на рік.
Центральний захисник Бенфіки Антоніо Сілва і його одноклубник Томаш Араужу знаходяться в шорт-листі Челсі. Манчестер Юнайтед вивчає можливість підписання молодого вінгера Спортинга Джованні Кенда. В одного із менеджерів Баварії в Барселоні вкрали годинник, телефон і гаманець. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.